І всім привіт, ви на каналі Winkiller228. Я думаю, що я мій вже голос давно не чув, як в стрімі, ну хтось стрім там і не дивився, ну ладно. Коротше, ви, я думаю, по ім'я відео почули, що скачемо гусака Олега. Я думаю, що подумали, що це якийсь вірус, що тут вже є включена віртуальна машина. І во, Гусак Олег — це моє творіння, моя програма, яку я створив. О, Гус Олег. Яку я створив сам, типу, повністю сам, все сам. Добре, я зараз запущу його. От, за Гусака Олега. Зараз я не запустив за отак. Гусак Олег. О, привіт, мене звати Олег. Отже, як мною користуватися? Все просто читай уважно все, що я напишу. Це як інструкція. От. Щоб ти міг відкрити меню користування, що нажми мені правою кнопкою миші. Ой, тут буде така менюшка. В меню ти можеш запускати меми і керувати мною. Ну, типу, що тут меми я можу запускати і все. Та, ну, що також ти можеш наставити, що на любе місце в робочому столі. Хоч він тут стояв. Щоб його виключити, треба правою кнопкою миші. Ну, все, можна зробити, що хочеш. Типу, ти можеш так тягати всюди і все добре. Добре. Щоб його виключити. Ну, ось меми. Є тут меми один. Це мем перший. Він типу мем. Ну, це гіф. Це гіфка, ну. Мем перший. Є мем другий також я зробив. I'm comfortable. Є мем третій. Мем четвертий. Так. І мем п'ятий. Щоб його виключити, треба нажати по ньому правою кнопкою миші, або ж можна правою кнопкою таучпада. І close. Все. Потім тут ось цей tray має пропасти. Оцей tray миші, коли він пропав. Да, тепер я покажу, як його скачати. От я буду показувати на прикладі у віртуальній машині, бо в мене він скачаний, щоб його не видаляти. Я включу так повний екранний режим. Ось. Ми заходимо в будь-який браузер, який у вас є. В будь-який браузер, який у вас є. Ну, в будь-який прям. О, у мене Edge віртуальний машині. От. І у мене Edge тут у віртуальній машині так трошечки тормозить. Ну це нічого так. Чекаємо, поки загрузиться вкладка. Є довго.
Короче, все, accept нажимаємо. Ну. От. Потім в будь-якому браузері ви заходите сюди і вставляєте ссылку, яку я вам, типу, у вас HTTP сайт з Google Гус Олег, головна сторінка. Типу, що ссылка буде у описі відео, і у мене в тому описі в YouTube каналі. О, і ми шукаємо тоді. У вас тоді відкриється сайт Гус Олег. О, Гус Олег. Тут ви зрозуміло нажимаєте. О, Гусак Олег. Тут видно Гусак Олег. Отако зробив. О. Привіт, ти на сайті Гусака Олега. Що на даний момент є лише одна версія, але з оновлення їх буде більше. Доступна версія 1.0. Для роботи цієї програми потрібна програма Mash. Добре. Тепер тут Гус так сам перше скачати інсталятор. Тут тільки інсталятор. Тут тільки інсталятор можна. О. Я створив хто? Winkiller228. Я так спеціально писав, це мій сайт. О, створив Winkiller228 отут. Winkiller228 пише. Да, тепер ви перше скачуєте Mash. Типу, скачати Mash ви перше нажимаєте. І тут у вас таймер, типу, 6, ну, 5, 4, 3, 2, 1, 0 і старт. То ви чекаєте, поки скачається інсталятор Mash. Все, коли він скачався, можете вже закрити це і запустити інсталятор Гусака Олега. Скачати інсталятор. Тут ви на це не звертаєте увагу, це просто і нажимаєте завантажити. О, все. Тут заскачується Goose Oleg setup.exe. Це вам нічого не, ви просто що нажимаєте зберегти або зберегти, тому що це вам нічого не зробить. Це не вірус. Я кажу правду. Ось. Але якщо будете скачувати з Google, то воно вам не дасть. Краще з Edge є. О, тепер заходимо у файловий провідник і нажимаємо завантаження. Тут є два: перший Goose Oleg і Mash Full Setup. Добре. Перше ви скачуєте Mash.
Mash перше скачете. Вот тут потім Next. I accept, next, next. Тут це все full installation, так не стоїть, бо йому цього потрібно. Якщо писати compact, воно вам скачувати не буде. Тоді full, беріть full installation. Типу Lemot і хай. Типу це все має бути. Усьо. Потім ви нажимаєте Next. Next. Так. Все, воно вам скачує Mash. Все, у вас має появитися така картинка. Finishing installation. Ви потім нажимаєте Finish. Після того ви інсталятор, хто хоче лишайте, хто хоче ні. Потім скачуєте Гус Олег. То, блін. Коротше. Зараз. Потім скачуєте Гус Олег. Виконати. І тут є англійська або українська, поставимо українська, окей. Ласкаво просимо, це типу просто інстальовка далі. Це є ліцензія, яку я придумав. Це безплатна ліцензія. Я приймаю угоди і далі. Потім тут то саме треба скачати Mash, то все робити, я поясню. Все. Далі. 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 Тут це чи можна створити ярлик. Якщо у вас така є штука, то це створити ярлик. Так. Далі встановити. У вас встановлюється, і це ви цю галочку знімаєте. І ви гусака Олега не запускаєте. Тоді ви заходите на нього правою кнопкою миші, відкриваєте розташування файлу і заходите в Assets. В Assets берете Frame, і тут, бачите, oleg.acs. Ви його копіюєте. Копіювати. Ви його копіюєте. Коли ви його скопіювали, заходьте вже в Mash. І в Mash нажимаєте окей, у вас має появитися Character. Ви сюди нажимаєте і появляється Explore Character Folder. Ви сюди нажимаєте. І тут ви маєте сюди права кнопка миші і вставити. Тут Олег появиться. Потім ви виходите і виходите. Потім ви знову запускаєте Mash і провіряєте, чи у вас там є Олег. Якщо у вас появився Олег, все добре. Тепер можете пробувати запускати Олега. Бо у вас появився Олег.
О, привіт, мене звати Олег. Тут, типу, з цим фреймом ви на нього уваги не звертайте, бо це просто віртуальна машина, це таке. Бо він меми також може запускати, типу, во, права кнопка миші, меми 1. Він вже вам запускає перший мем. Типу, Dance GIF. Типу, ну ось, ну все. Означає дякую, хто подивився це відео. І всім па-па. Ну, і ссылка буде у описі. І тепер всім пока.